Друзі бджіл, вітаю! Сьогодні дружина мене на кілька годин відпустила на пасіку і вирішив взяти з собою колегу. К- Колега в очі б- бджіл не бачив, ну може бджіли бачив, але пасіку е, справжню точно ні. Он підігнав йому такий костюм, так що справжній пасічник. Ну, на всяк випадок, м- максимальний захист для першого разу для знайомства з бджіл має бути обов'язково, так що не нехтуйте. Так, Коль, скажи, будь ласка, пару слів, які твої відч- відчуття, який настрій і взагалі, що ти очікуєш від сьогоднішнього дня?
Е, зазвичай я мед тільки їв і бачив в баночках, а тепер я побачив, як, як він народжується. Дякую, друзі.
Ну, так що будемо знімати при- пригоди Колі і бджіл. Вирішили додати, додати ще захисту. Стреч на ноги є обов'язковим, бо якщо бджола бачить дирку, місце обов'язково знайде і вкусить. А ми сьогодні плануємо трошки меду відібрати, тому будемо наздоганяти точно. І не забуваємо воду. Собі і бджолам. Блін, а колегу та не Коля звати, а Сережа. <laughs> Сергій, дивись, проводжу краткий інструктаж. Перед льотком ставати не треба буде.
Ага.
Поки дивись, особливо різкі рухи не роби.
Да.
Захист ти вдягнув, тоді все має у нас бути гаразд.
Окей.
Да, на кафедрі бджільництва Андрій мене навчив розпалювати димаря. Зараз покажу, як це робиться. Беремо звичайний картон і різаємо десь таку смужку приблизно. Ну, щоб плотніше було, можна он взяти дві. Закручуємо. Кидаємо вниз. Ну, насправді можна було б і, і, і третій взяти. Ну, давайте до, ну, додамо ще. Так само закручуємо, кидаємо.
Так, а ну дай подивимось, як воно там виглядає.
Дивіться. Бачите, з ну, спіралькою головне, щоб повітря могло проходити.
Да. Далі що у нас тут у хумідорі?
Да. Далі беремо або гриб трутовик. До речі, ніколи його ще не бачив, не використовував, але спробую обов'язково. Буде у нас ще з вами квест його, його знайти і висушити. Ось. А я беру трухляву деревину, це трухлява акація. Ось, її трошки сюди трушу, ламаю. <clears throat> Ось. І давайте, може, більш дрібно ще зроблю. Дун-дун-дун-дун-дун. Покидали, покидали, покидали. І для запаху можемо ще навіть полину додати, або ще якусь травичку, у кого є. Так що наш супчик майже з вами зварений. Далі піднімаємо усе це і знизу підпалюємо. Дим пішов, значить нагрівати годі. І вставляємо. Все, і можна йти, займатися своїми справами і прийти через кілька хвилин, і у вас димар буде горіти і знаходитись в робочому стані.
Ну, поки не закриваємо його.
Да, давайте його трошечки.
Роздмухаємо.
Ага, так, роздмухали.
Ну і все, пішли. Женя, розкажи, який у нас план робіт на сьогодні? Що ми плануємо роби- робити?
План робіт. План робіт дуже простий. Впевнитись, що молоді матки почали сіяти. Для цього нам достатньо буде знайти хоча б одне яєчко. І далі можна гніздо вже не дивитися. І друге, це відібрати мед. Його в цьому році багато не буде, адже були дощі, холода. Бджоли один день працюють, п'ять або там тиждень сидять у вулику, з'їдають все, що робили. Вон, от подивіться, поле через, буквально через дорогу, ну тут там ну, тридцять метрів не більше поле. І слабкі сім'ї, сім'ї мені прийшлось в цьому році годувати, незважаючи на те, що вони стоять у полі перед їжею.
Да, буквально.
Бо цю їжу в цьому році взяти неможливо. Тільки сильні сім'ї змогли цією весною обезпечити себе, собі, ну, себе повністю і мені трошки принести меду. От сьогодні побачимо.
А які роботи там будемо робити на вуликах?
Ну, діставати кожну рамку і дивитися, чи є там розплід. Тільки його побачимо, місія один виконана, і місія два – це забрати мед.
А для чого той димар?
Димар? Хм, гар, гарне питання. Це тайна технологія бджолярів. Коли дим попадає на бджолу, у бджоли спрацьовує інстинкт. Як ми знаємо, інстинкти – це страшна сила. І що бджола робить, коли спрацював інстинкт захисту, ну, самозбереження? Вона йде і повний зобик набирає меду. А коли у неї брюшко повне, ну, десь у, у, у черевці ну, знаходиться медовий зобик, коли він повний, бджола не може напружити м'яз і фізично вас вжалити. Тобто, поки в неї повне, повний зобик, фізично бджола вас вжалити не може.
Брюшком. Чудово, дякую, пане бджоляру.
Так.
Куди дмухати, Женя?
Так, диви, я піднімаю.
Так, щось воно не дуже розгорілось у нас, да?
Та да, щось воно дмухає не дуже.
Але нормально, ну, ну нормально. Головне дмухати не прямо на бджілу, а от прямо от як ти робиш зверху. Тобто дим має опуститися якби.
Угу.
Сергію, хочеш побачити бджолину королеву?
Да. Де вона?
Дивись. Вона ось, ось, бачиш, бігає. Молодесенька. Ще навіть. А, зараз. Ось, бачиш, з попкою такою.
Ага.
І, о, да, і ось вона заклала свої перші яйця в житті.
Чорною.
Он, бачите, це було, я тобі навіть, навіть скажу точно коли-коли. П'ять днів тому приблизно.
Так. Ага, і в неї крильця навіть по-іншому стирчать, вона її на, на спині там.
Ні, ну крильця в неї там плюс-мінус, але в неї. А де вона? Я, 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 я загубив.
А ось вона, по-моєму.
Ні, ні, це, це трутень.
Це труд.
Це, це хлопчик.
А де, а де королевишна?
А, а вона десь тут, тут була. Е, королева. Пані королево, прошу на, на, на вихід. Блін. Дай.
Так, а зараз ми будемо допомагати бджолам боротися з кліщом, щоб він, щоб він не з'їв.
Да. Да. Коли йде медозбір, а, ну, бажано не обробляти, але якщо, ну, це відводок, так? А, обробляємо ми саме гніздо і, на ту, і природньою мурашину, ой, мурашиною кажу, і ще щавлевою кислотою. Це органічна кислота, то в, в, в низькій концентрації. А,
А яка, яка концентрація? один-два відсотка?
а, тут приблизно три відсотки ну, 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 концентрація.
Трьох, ну, трьохвідсоткова як. Угу. три відсотка, я поясню, це три грами на, літ, на, на сто мілілітрів води.
Зараз, зараз, да. Да, зробимо зараз. Ой.
Тобто, якщо ви заправляєте сюди літр води, то це потрібно тридцять грам. І ти так чи розпилювачем має бути?
Нам головне, щоб воно а, вивітрило.
Якщо... А як краще, струйкою чи можливо туманом? Тобто потрібно більше накачати в ту, ту штукою, скажімо так.
Дивіться, на вуличку на, на одну родину не більше, ніж шістдесят сімдесят п'ять, ну, сімдесят, ні, шістдесят сімдесят мілілітрів. Але, але В нас тут кіль, кілька вуличок. Я трошки попала на бджілок, трошки попала на, на рамок. Зараз воно буде вивітрюватися, бджоли полазять, потруться об, об один одного і рознесуть цю, цю кислоту. Тим паче зараз медозбір, я не хочу багато його робити, але цієї концентрації буде достатньо, щоб бджіл, які зараз є на бджолі, осипався. І так, кліщ ваора.
Кліщ, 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 да. Так, зараз.
І...
Щас, хвилиночку. Ага.
Угу.
Все, став.
Ні, та, та зніми просто туди.
Кого?
Та поклади його. Це. Да. Угу. Я не знаю, там де сильні сім'ї, зараз подумаємо, чи їх бризгати. Але ці треба.
Все.
Оцей вулик без матки, ой, тобто з маткою, але матка а, не сіє. Хоча вона тут є. І бджоли трошки їх тіпає.
Ну що ми? Знімаємо. Розбираємо вулик. Знімаю кришку.
Тільки, тільки диви, будемо корпус ставити сюди. Давай перевернемо, щоб... А, хоча можна і так, та нема різниці.
Так, що? Так. І тепер знімаємо.
Це я підгодовував, коли була у нас морози і холодно.
Так, потрібно рамку одну замінити, так?
Що, що?
Да? Потрібно рамку одну замінити.
Одну. Так. Насправді ми придивилися, тільки саме перші відводки, матки вже облетілися. Десь три штуки. Всі інші, на жаль, матку, матки я знаходив. Але ж, але ж, яєць нема.
Нема нормальних
М?
плотних рамок, вон, їх потрібно відбудовувати.
Да.
Тому, тому давай, давай.
Давай підпишемо ті, оті рамки, що вони з, з рапсом.
Давай, да.
Так, давай. Так, а де я під, підніму їх, подивлюся, скільки, чи, чи вони важкі? Так, зачекай.
Давай подмухаю спочатку.
Так має бути. Ні, не треба. Тут вони тільки дві, дві рамки принесли. А ну, подожди, може вони приклеїли? Ну да, легесенька. Легесенька. Але трошки є. Не знаю, рапс чи вже акація. А, давайте я ж покажу. Трошки є. Вон, бачите? Все залито. Ну воно жовтого кольору, так що я думаю, це рапс.
Бо акацію, як ми знаємо, вона має бути чиста, як сльоза. Так. Угу. Так, все. А, ми ж не підписали, да?
Да, підписуй.
Давай, давай тоді, підписуй тут. Рапс, рапс, дві, дві рам. А, третя, подожди, я не пам'ятаю третя. А, третя пуста майже, її можна підписувати. А, все. А, і сюди нашу супер.
Нема, там тільки плоскі.
Нема? Ні, нехай, нехай буде, відбудують.
Да? Все, я сходжу зараз принесу.
Так. Я намагаюся в кожну сім'ю поставити е, рамку, щоб зробити потім стільниковий мед. Ну, мали б відбудувати раніше, але з такою погодою добре, щоб бджоли не загинули.
Женя, а у тебе, напевно, копачок, да?
Так, колпачок у мене.
Ага, все, давай.
Так, давай, став отут. Ні, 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 отут. Між ними, щоб вони наступну, наступну захотіли запечатати і в першу чергу її відбудувати.
Тобі потрібно розсунути. Отак айтішники становляться бджолярами.
Саме так. Як тобі відчуття?
Клас, просто чудово.
Можна сказати,
Краще, ніж сидіти вдома на дивані і дивитися телевізор або втикати в YouTube, якому нічого гарного немає зараз.
во... Да. Це як вихованці. Всі живі.
Да.
Одні радуються, тебе бачать, але більшість щось не дуже. І так цікаво, вони спочатку за тобою наблюдають, наблюдають. Якщо ти працюєш більше трьох хвилин, починають жужжати. Тому оглядайте бджоли за три хвилини. Нема чого більше на них дивитися. Краще е, подумайте стратегію продажу продуктів бджільництва або...
Ми не побризкали внизу.
Ну що, зараз побризгаємо. Давай. А бризгаємо. О, так, так різко не треба, бо вони, бачиш, аж збудоражились, танцювати почали.
Да. Сейчас я почищу.
А, так. Маток зараз нема. Ну, тобто я, вони є, але ще не облетілись. Один раз я вже прискав е, щавлевою кислотою. Це буде вже е, друга обробка. Е, і кліщ ваора має максимально піти.
Угу. Так, воску ми вже трошечки собі наколдували. Небагато, але він є.
Ну, в принципі, все. О, все.
Все, все, все. Давай, давай, давай накриватися, бо щось починає літати, злитися.
Тут вони в мене так.
Так, обробляю я щавельною кислотою тільки гніздовий корпус і тільки зверху трошечки. Все, росинкою збризнули, цього достатньо.
Яка, якесь павутиння тут. Ти бачиш, ні?
Да. Оце павутиння, це воскова міль тут завелася. А, тут сімейка тільки на трьох рамках.
А оце от це що біле, от це от.
А це куколки. А, бачиш? А, їх вбиваємо.
А куколки кого?
Угу. Воскової мілі.
Ага.
Зараз ми їх почистимо, повбиваємо, бо горя вони, вони нам на, нароблять.
Ну от воно.
Угу. Ба.
Може, варто їх взагалі прибрати, ці рамки?
Ці. Да, да, да. Підуть вони в перетопку.
Да, тобто, щоб не.
Забирай, забирай. Так, а ну.
Ну тут її потрібно відбудовувати.
Ні.
Краще замінити, можливо.
Ну, збоку її просто. Ми, ми заставну поставимо, уж, ужмемо. Бо, на жаль, я цього раніше не зробив. Фух. Але почнемо.
Тут їх дві. Тут їх дві. Так, а ця? Що скажеш?
Там, дай. Ні, ну, наша задача. Ну, тут ми знаємо, що у нас плюс-мінус та сама ситуація по всім. Маток ще нема. А ну, потримай я, ну, перегляну. А, чи давай разом. Стоп. Подивись на цю рамку, якщо хочеш. Так. Тут питання, чи тут взагалі були маточники? Але мали би бути. Бджоли не, не камікадзе і собі б щось би залишили.
Так, ну я пішов.
Це собі поставимо.
Коротше, з тією бідою, ой, з бідою кажу, з тією сім'єю у мене є бекап. А, зробив відводок, ну як зробив? Я не, не один робив, але я не прослідкував, що тут не залишилось маток. А, тобто я дав на слідуючий день сюди неплідну матку, її вбили, але я не прослідкував, що вони тут не відклали маточники. Тобто, хоча і в кліточці підкладав, але все одно матки то і нема, і маточників нема. Так що буває таке. Як будемо виходити з цієї ситуації, вихід один – знайти матку. Часу на обліт вже нема, тому буду купувати. Або неплідну, або плідну, те, що є в наявності.
Поведу цей літок. А це наша пасіка. Ну як наша? Мого, мого друга. Женя, скажи привіт.
Привіт!
Все. Добраніч всім.
Ой.
Поїхали.
Як тобі день?
Клас. Просто супер.
Да.
Спати буду, як убитий.
Бачиш, з мене бджоляр поки що так собі, але тим не менш, бджоли є, маток нема.
Ну, нічого.
Завдання зробити, щоб вони були.
Мамки бо.
<laughs>
Ну, ніч попереду, то з бджоли потрібно зробити матку.
Ну, так, на жаль, воно не працює, але
Так що так.
за допомогою чарівного телефона можна її наколдувати.
Ну да.
До речі, поки дивились далі, знайшов маточник, який ще не розкрився. Але мені здається, матки там живі не можуть бути. Але на всяк випадок поставив от цю сім'ю. А ось вилупляться за ніч. Ну, подивимось. Але я в це не вірю, буду замовляти маток.